Другий блок базових понять і термінів, що застосовуються під час формування та розвитку оздоровчого та медичного туризму, відноситься до області медичного менеджменту та медичної юриспруденції, а саме бенефіціар – одержувач визначених вигод, що виникають у результаті реалізації проєкту в межах оздоровчого та медичного туризму. Фасилітатор – спеціалізований посередник у медичному туризмі, координатор, який допомагає медичному туристу в процесі укладання договорів на медичні послуги. В якості фасилітатора можуть виступати туристичне агентство, медичне об'єднання, міжнародний відділ постачальника медичних послуг. Постачальник медичних послуг – організація, яка надає медичному туристу медичні консультації, діагностику, реабілітацію та медичне чи хірургічне лікування, а саме клініка, лікарня, реабілітаційний центр. Консьєрж-послуга – послуга, яку надає координатор, постачальник медичних послуг або обидва разом для поліпшення досвіду медичного туриста, а саме забезпечення трансферу або повернення в аеропорт, супровід медичних послуг та дозвілля, послуги паркування, оренда житла, надання послуг перекладача, няні, персоналу з прибирання, цілодобова увага та догляд за особою. Медична допомога, лікування – комплексні заходи щодо збереження та поліпшення здоров'я окремих осіб чи населення в цілому. Медична процедура – дія, спрямована на надання медичної допомоги, а саме діагностика, лікування, терапія чи лабораторні дослідження. Медичний персонал – кваліфікований персонал, який надає медичні послуги медичним туристам, медсестра, помічник лікаря, спеціалісти швидкої медичної допомоги, рентгенографічний персонал, дієтолог. Медична реабілітація – комплекс медичних, фізіологічних, психологічних та інших видів заходів, спрямованих на максимально можливе відновлення або компенсацію порушених або повністю втрачених внаслідок хвороби чи травми нормальних психічних та фізіологічних функцій, потреб людського організму, його працездатності.
Здоров'я. Визначення поняття здоров'я мало дискусійний характер і формувало себе під впливом різності ментально-ціннісних категорій. У 1983 році 22 країни-члени Всесвітньої організації охорони здоров'я запропонували проєкт резолюції, в якому стверджували, що духовний вимір наявно присутній у концепції здоров'я і прагнули домогтися включення цього аспекту до їхньої стратегії досягнення здоров'я для всіх. У 1998 році було рекомендовано визначення здоров'я – це динамічний стан повного фізичного, розумового, духовного та соціального благополуччя, а не просто відсутність хвороб чи недуг. Згідно з останнім визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке сьогодні схильне використовувати більшість практикуючих лікарів, здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не просто відсутність хвороби чи немочі. Благополуччя завжди суб'єктивне багатозначне слово, але основними значеннями якого є процвітання, забезпеченість, отримання або досягнення всіх благ, щасливе, спокійне і достатнє життя в доброму здоров'ї. Благополуччя вважається ширшим і інклюзивнішим поняттям, ніж здоров'я у більшості соціальних і науково-психологічних дослідженнях. Душевне благополуччя пов'язано з такими особистими характеристиками, як емоційна стабільність, упевненість у собі, адекватна самооцінка, позитивний погляд у життя, доброзичливість, товариськість, що формуються на загальному високому рівні якості життя, принаймні на загальному рівні здоров'я та стану життєдіяльності. Менеджмент оздоровчого та медичного туризму від англійського менеджмент, управління, система управління – це сукупність сучасних медичних і оздоровчих технологій, принципів, методів, засобів та форм управління, спрямованих на підвищення ефективності роботи оздоровчого та медичного туризму. Менеджмент оздоровчого та медичного туризму представляється як системний процес, що складається з окремих частин, елементів, структур та підструктур, який сукупно спрямований на обробку ресурсів, первинної інформації, клієнтської бази, інфраструктурної бази з метою трансформації в кінцевий результат. Закінченням або результативною точкою менеджменту оздоровчого та медичного туризму є конкретний результат у вигляді отриманого і досягнутого показника фізичного та психічного стану бенефіціару. Демпінг – продаж послуг або товарів за штучно заниженими цінами з метою виживання на ринку конкуренції та видавлювання конкуруючих фірм з площини одноіменних послуг.
Демпінгові ціни істотно нижчі за ринкові ціни, а іноді навіть нижчі, ніж собівартість послуги. У деяких країнах демпінг вважають негативним явищем і борються з ним, застосовуючи антидемпінгові закони. В межах формування ринку та продукту оздоровчого та медичного туризму демпінг є недопустимим і несправедливим явищем у сфері надання медичних послуг. Інфраструктура оздоровчого та медичного туризму – злагоджений, системний, багатофункціональний комплекс, що забезпечує формування, розвиток і функціонування оздоровчого та медичного туризму. Включає роботу великої кількості впорядкованих і структурованих суб'єктів, до яких відносяться санаторії, курорти, профілакторії, пансіонати з лікуванням, бальнеологічні лікарні, грязелікарні, дитячі санаторії та оздоровчі заклади, медичні центри та клініки, туристичні оператори з організації лікувально-оздоровчих подорожей, банківські компанії, страхові компанії, рекламні та інформаційні агентства, транспортні фірми, заклади гостинності та громадського харчування, розважальні заклади, бібліотеки, автостоянки, торгівельні підприємства, заклади зв'язку та інші структури. Медичне страхування – тип страхування від ризику витрат, пов'язаний з отриманням медичної допомоги. У більшості країн є формою соціального захисту інтересів населення у системі охорони здоров'я. Головною метою медичного страхування є захист здоров'я та працездатності співробітників підприємства. Задачі медичного страхування постають в охороні здоров'я населення, забезпеченні відтворення населення, розвитку сфери медичного обслуговування, фінансуванні системи охорони здоров'я, покращення її матеріальної бази та розподіл коштів, що йдуть на оплату медичних послуг між різними групами населення. Конфіденційність оздоровчого та медичного туризму, необхідність запобіганню розголошення витоку будь-якої інформації. Дуже важлива нормативна правова та етично-ціннісна категорія для розвитку оздоровчого та особливо медичного туризму. В інформаційній безпеці в межах оздоровчого і медичного туризму для захисту інформації спеціалісти дотримуються наступного визначення. Конфіденційність інформації – це властивість безпеки інформації, коли доступ до неї здійснюється лише суб'єктами доступу, які мають юридичне право. У медичній юриспруденції конфіденційність інформації є обов'язковою для виконання особою, яка отримала доступ до певної інформації, а вимога не передавати таку інформацію третім особам без згоди її власника є обов'язковою, тобто конфіденційна інформація є довірчою інформацією, яка не підлягає розголосу, секретною, і це поняття рівнозначне з поняттям таємниці чи секрету.
Акредитація, сертифікація об'єктів і практик оздоровчого та медичного туризму – це процедура професійної і юридичної відповідності, дотримання найвищих стандартів професійних послуг, професійної етики, підтверджених акредитацією численними державними та галузевими організаціями, що гарантують гранично високий професійний рівень послуг оздоровчого та медичного туризму. Для досягнення акредитації та сертифікації об'єктів і практик оздоровчого та медичного туризму з метою підтримки своєї репутації об'єкти оздоровчого та медичного туризму користуються глобальною системою управління якістю, яка постійно перевіряється численними національними та міжнародними органами акредитації. Співпраця і партнерство оздоровчого та медичного туризму є ключовими для різних зацікавлених сторін, залучених до охорони здоров'я, постають як ланцюжок створення кінцевого продукту у оздоровчому та медичному туризмі, що об'єднує напрямки діяльності, органи влади, місцеві спільноти, інфраструктурні вузли та транспорт, провайдерів, фасилітаторів.